Asket 21 попереджає, що в цьому випуску ви навчитеся
Трибітні синхронні стопи.
Чотирибітні діагональні синхронні стопи, а також їхні варіації, асинхронні чотирибітні діагональні стопи.
Вертикальні стопи подвійні про плече.
Чотирибітні синхронні стопи.
П'ятибітні синхронні стопи.
Вітаємо всіх! Це наше друге навчальне відео з нунчаку і наш перший урок з напрямку двох нунчак. У попередньому уроці ми розглянули стопи з однієї нунчаку, і ми сподіваємося, що ви їх добре відпрацювали, тому що в цьому відео ми будемо робити схожі стопи, тільки тепер з двома нунчаку. У двох нунчаку стопи використовуються точно за таким самим принципом, як і з однієї нунчаку. Тобто для того, щоб ви переходили з одного елемента в інший, для підтримання хорошого ритму, для зміни напрямку руху.
А також це крута фішка нунчаку, і вона має дуже ефектний вигляд. Загалом не будемо тягнути. Беремо нунчаку в руки і погнали вивчати нові елементи. Ліву руку витягуємо вперед, а правою починаємо робити стопи під плечем. Стоп зверху має бути вертикальним, а знизу горизонтальним. Обов'язково дотримуйтеся площини, це дуже важливо. Коли у вас почало виходити, можна починати пробувати робити елемент з одним додатковим бітом. Зробити один біт означає зробити одне коло. 2, 3, 4 біти означає зробити таку саму відповідну кількість бітів. Тепер беремо і повторюємо ті ж самі стопи на другу руку. Не забуваємо дотримуватися площини. Роблячи занос зверху, площина має бути вертикальною, а знизу горизонтальною. На практиці можна робити таким чином, щоб зверху площина також була горизонтальною. Отже, тепер беремо і робимо той самий елемент двома руками. Пробуємо потрапляти в потрібне місце. Це від плеча до ліктя. Обов'язково потрібно робити рухи правильною технікою, попадаючи саме туди, бо в іншому разі ви можете влучити собі боляче по ліктю або по голові, що не дуже приємно.
Площини мають прагнути до вертикалі. Тепер пробуємо робити з одним додатковим бітом. Зверніть увагу, що нунчаку мають зустрічатися один з одним у центрі. Ось вам додався ще один новий легкий елемент у вашу скарбничку. А конкретно з двома нунчаку це ваш перший елемент. Повторіть його необхідну кількість разів, щоб як слід відпрацювати техніку виконання до ідеалу. А ми не будемо зупинятися і перейдемо до наступного елементу.
Заносимо дві ваших нунчаку над лівим плечем. Звідти здійснюємо удар по діагоналі у ваш бік. Після цього робимо удар назад. Запам'ятовуємо і відпрацьовуємо цей рух. Далі робимо удар по горизонталі в інший бік і назад. Робимо вліво-вправо. Після цього зробіть удар по діагоналі у ваше праве плече і також назад. А тепер спробуємо зробити елемент цілісно. Повторимо за 21-й. Спочатку один удар по діагоналі, потім горизонталь. Знову діагональ. Діагональ, горизонталь, діагональ. Має вийти приблизно така фігура. Самі стопи мають виконуватися синхронно, йти одночасно. Починаємо повільно прискорюватися.
Ну що ж, ми вітаємо вас із другим вивченим елементом із двох нунчаку. Гарненько його відпрацюйте, а ми перейдемо далі до ускладнення. Ускладнення цього елемента – це його синхронна варіація. А синхронний рух означає те, що нунчаку стукаються не одночасно, а з невеликим відставанням, тобто спочатку стукається одна рука, потім друга. Першою завжди йде та рука, яка знаходиться внизу в початковій позиції, тобто вона починає рух першою і йде до того моменту, поки не опиниться знову наверху з іншого боку по діагоналі. Там уже нова позиція, реверс цього елемента, і звідти вже перший рух буде здійснювати інша рука.
Ставимо нунчаку у вихідне положення над лівим плечем, після чого здійснюємо лівою рукою удар по діагоналі вниз. Після неї слідом йде права рука. Лівою робимо удар по горизонталі, потім правою. Далі лівою рукою робимо удар по діагоналі вгору, потім правою рукою. Відмінно. Тепер переходимо в реверс на виконання цього елемента. Тепер права рука йде першою, робить удар по діагоналі, потім ліва рука. Далі права по горизонталі, за нею йде ліва рука. Тепер права по діагоналі вгору, потім ліва. Тепер пробуємо зробити цю вправу цілісно. Повторюйте за 21-ю. Право по діагоналі після ліва. Права вбік, ліва вбік. Право по діагоналі вгору, потім ліва.
Починаємо прискорюватися і активно робити елемент. Не забуваємо про те, що це асинхронне виконання і нунчаку повинно стукатися об тіло по черзі. По суті, цього цілком достатньо для того, щоб навчитися виконанню цього елемента. Якщо ж вам виявилося замало, то перемотайте відео назад і повторіть все спочатку. Як бачите, нунчаку це дуже просто. Не будемо тягнути і швидше перейдемо до наступного елементу. Трибітні, чотирибітні та п'ятибітні синхронні стопи.
Це дуже видовищний і при тому дуже простий елемент, і зараз ви в цьому переконаєтеся. Існує дуже багато варіацій цього елемента, і тому ми рекомендуємо відточити його до максимальної бездоганності. Розберемо рух кожної руки окремо.
Заносимо праву руку над плечем. Здійснюємо удар по діагоналі, потім у бік, по горизонталі і по вертикалі на плече. Діагональ, горизонталь, вертикаль. У вас має вийти такий своєрідний трикутник. Починаємо прискорюватися, щоб запам'ятати рух. Тепер міняємо руку і робимо все те ж саме, вже лівою рукою. Діагональ, горизонталь, вертикаль. Знову діагональ, горизонталь, вертикаль. Поступово починаємо прискорюватися. Має вийти трикутник. Тепер пробуємо виконати цей рух двома руками. Заносимо обидві нунчаку на плечі, після чого робимо удар по діагоналі, по горизонталі і знову по вертикалі. Має вийти два трикутники. Повторюємо елемент і починаємо поступово прискорюватися.
Ваші стопи повинні відбуватися з боку від тіла в правильній площині або під невеликим кутом до спини, інакше ви ризикуєте відбити собі поперек або хребет. Отже, переходимо до чотирибіток. У цій варіації з'являється один додатковий біт під плечем. Заносимо праву руку над плечем, але замість удару по діагоналі робимо удар під плече. Здійснюємо удар по діагоналі, горизонталі і вертикалі. Під плече, діагональ, горизонталь, вертикаль. Під плече, діагональ, горизонталь, вертикаль. Прискорюємося, після чого міняємо руку. Здійснюємо ті самі рухи. Тобто у нас в цьому елементі додається один удар під паху. Тепер робимо цей елемент синхронно з двома нунчаку. Робимо під пахви, по діагоналі, по горизонталі, по вертикалі над плечем, під пахви, по діагоналі, по горизонталі над плечем.
І починаємо прискорюватися. Нагадаємо про важливість правильної техніки виконання цього елемента. У цьому разі стопи виконуються десь перпендикулярно, десь під невеликим кутом до спини, і спина не відбивається. Самі ж удар виконується пробік або ж присідницю. У даному прикладі удар відбувається таким чином, що рука проходить дуже далеко. Це неправильне виконання, так можна пошкодити вашу спину.
Переходимо до п'ятибітки. Виглядає вона таким чином, тобто додається ще один додатковий біт над плечем. Спробуємо зробити рух однією рукою. Під плече, над плече, діагональ, горизонталь. Над плече, під плече, над плече, діагональ, горизонталь, над плече. Прискорюємося і повторюємо цю вправу. Після чого міняємо руку і здійснюємо ті ж рухи другою рукою. Під плече, над плече, діагональ, горизонталь. Над плече, під плече, над плече, діагональ, горизонталь. І так далі. Прискорюємося, відпрацьовуємо рух до автоматизму. Після цього пробуємо виконати ці рухи синхронно, вже двома руками. Заносимо нунчаку, здійснюємо ударний рух. Під плече, над плече, діагональ, горизонталь. Знову над плечем, під плече, над плече, діагональ, горизонталь. Повторюємо все так само, поступово прискорюючись. Запам'ятовуємо рух і доводимо до ідеалу виконання цього елемента. Загалом, дорогий глядачу, ми дуже задоволені тим, що в тебе все виходить. Це дуже прості елементи, але при цьому дуже ефектні та цікаві у своєму виконанні.
Отже, наприкінці кожного відео в нас з'являтиметься ось така штука. Ліворуч від мене ви можете побачити ваш загальний прогрес у всіх нунчаків. Знизу ж показано прогрес для однієї або двох нунчаку, відповідно до того, який урок ви зараз дивитеся. Ми безмежно пишаємося вами. Далі на вас чекає ще більше крутих і цікавих елементів. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові уроки. А тепер перейдемо до домашнього завдання. Перша домашка – згадати всі елементи, які ми з вами пройшли в цьому уроці, і повторити їх самостійно без цього відео. Друга домашка – спробувати поєднати всі пройдені елементи цього відео в одну цільну зв'язку.
Ну і третя домашка — навчитися переходити між трибиткою, чотирибиткою та п'ятибиткою, і так само в зворотному порядку. З п'ятибитки в чотирибитку і трибитку. А так само з трибитки в п'ятибитку і навпаки, і так далі. У двох словах, ви повинні навчитися на автоматизмі, не думаючи, переходити між цими елементами, поєднуючи їх у зв'язки.
Ми хочемо подякувати вам за перегляд.
Підписуйтесь, обов'язково ставте вподобайки.
Ми вас обіймаємо.
Всіх. Всім удачі і мирного неба над головою!
Всім удачі і мирного неба над головою.